І так, ще одна партія. Е, Два з половиною кілограми. Три з половиною. Бачите, різниця. Е, ще один два чотириста. І тут три. Що у нас ще? Лапи, голови це собакам. А серце, шлунок і печінка. Ну, це окремо. Ось. Окремо печіночка. Окремо серця та шлунки обов'язково підписуйте. Бо потім будете гадати, що то за таке в холодильнику у вас лежить. Просто покажу вам розміри, щоб ви розуміли. Кіло різниці. І це прям уху-ху, як смачно буде. Всі вони не на продаж.